Наступним за мавпою в зодіакальному колі з'являється півень, провісник світанку і нового початку загалом. Японці вважають, що півню, як і людям, які народилися в рік півня, притаманні такі риси, як вірність, мужність, чесність, доброта та надійність. Він один із перших знаків зодіаку з'являється в японській міфології, як герой знаменитої легенди про богиню сонця Аматерасу. Одного разу, як розповідають в легенді, Аматерасу розлютилася на свого брата Сусаноо. Він, бог вітру і буревіїв, так одного разу наколобродив, що пошкодив поле, яке дбайливо доглядала Аматерасу. Не на жарт обурена Аматерасу зачинилася у печері, і весь світ занурився у пітьму. Відсутність сонця перелякала не лише простий люд, а навіть і богів, які вирішили будь-що виманити Аматерасу із печери. Вони встановили сідало біля входу до неї, на якому примостився півень. Поруч поставили бронзове зеркало, а шаманка почала гучними співами і танцями розважати присутніх. Дзвінкий голос півня і загальні веселощі заінтригували Аматерасу. Кажуть, що цікавість вбила кішку, але на цей раз вона врятувала світ. Із цікавості Аматерасу на мить визирнула із печери і побачила своє відображення у дзеркалі. На хвилину застигла, чи то милуючись власною красою, чи побоюючись, що бачить перед собою нову богиню-суперницю. Цієї миті богам виявилося достатньо для того, щоб наглухо закрити вхід до печери. І Аматерасу не було куди відступати, таким чином світло і сонце повернулися на землю. А сідало півня, завдяки співу якого вдалося повернути сонце на землю, стало назавжди символом синтоїстського храму. З процвітанням і щастям півня пов'язує ще один відомий японський вираз – півень на барабані. За легендою, перед палацом імператора був встановлений барабан, в який били щоразу, коли до палацу надходила скарга від простолюдина. А коли скарг цих довгий час не було, барабан вкривався мохом, і тоді вже півень міг почувати себе дуже комфортно на ньому. Тож вираз «півень на барабані» означав відсутність будь-яких скарг і спокійне і нормальне життя.
Японською півень – омонім дієслова «брати» і дуже близький за звучанням до слова «прибуток». Здібність півня знайти перлину у купі гною, а також те, що він загрібає зернятка не лише для себе, а для всієї родини, не залишилися непоміченими. Річ у тім, що в східній культурі не лише роки, а місяці, дні і навіть години доби теж підпорядковуються знакам східного зодіака. Тож у день півня восени відбуваються яскраві ярмарки в храмах, на яких продають і купують, звичайно, ось такі яскраві амулети, грабельки. Грабельки, які зроблені з бамбуку за моделлю лапи півня. Їх прикрашають теж щасливими символами, серед яких, от, наприклад, на цьому ви можете побачити і барила з рисом, і червоного коропа тай, який є омонімом слова «вітаю», і журавель, як символ довголіття. Ну а по центру ви бачите маску божества Отафуку, усміхнена, з пухлими щічками. Вона символізує вдосталь щастя, як і перекладається її ім'я. Тож на ярмарках купують подібні грабельки, різні за розміром, ось такі, як у мене, чи разів десять більше, і з ними обходять свою оселю, тобто повертаючись додому, подібно тому, як загрібає зернятка півень, роблять символічні рухи, наче загрібаючи щастя і достаток до своєї оселі, до своєї родини. Ворожбити в Японії вважають людей, народжених в рік півня, відкритими і дружелюбними, творчими і інтелігентними, а також такими, хто ніколи не здається без бою і прагне зробити все можливе для вирішення нагальної проблеми. Оскільки їм не личить пасти задніх, самовдосконалення завжди є важливою частиною їхнього життя. Рік півня взагалі вважають щасливим роком.